Доброго ранку. Доброго ранку, церква. Вимикайте, будь ласка, свої телефони або ставте їх на беззвучний режим. Будемо починати наше служіння. І хотілося б його почати із запитання до вас. Чи бувало у вас таке, що ви, будучи навченим уже у чомусь, у якійсь справі, досвідченим, трудилися в цьому і з певним часом не отримали результат? Буває таке, правда? А хто, наприклад, із рибалок тут? Або, можливо, були ви на рибалці, да, і прийшли додому зморений, вимучений, невиспаний і нічого не принесли. Було таке?
Всегда.
Безліч разів, да, Валера каже, всіх, да. Да, такий самий, да. Ось. А якби риболовля була не просто хобі чи відпочинком, але це е, була така робота, да, від якої залежить е, достаток сім'ї. Це б уже трішки інша ситуація була, правда? І попри досвід такий е, і старання рибалок, вони досить часто залишаються без результату. Досить часто. І коли Ісус проповідував на березі Галілейського моря, пам'ятаєте, він там відплив був від берега на човні, щоб його більше людей могли почути, то Петро, там, Іван і Яків, вони чистили сіті свої після безрезультатної риболовлі вночі. І після, після проповіді Ісус звернувся до них, звернувся до Петра і сказав: попливи туди і закинь. І давайте прочитаємо, що відповів йому Петро, тоді ще він назван, ще називався Симоном. Луки, п'ятий розділ, п'ятий вірш, говорить: А Симон у відповідь сказав йому: наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті. Це був ще Симон, ще не був названий Петром. Ісус його ще не назвав Петром. Це був той Симон. Але дивіться, що він послухався Ісуса. Він послухався і назвав його навіть наставником, тобто учителем, равином. Хоча натомість він міг відповісти: ну, знаєш, Ісусе, ти добре говориш, ти все правильно Божими дорогами нас е, провадиш, навчаєш. Ось, е, ти спеціаліст у цій справі, а я спеціаліст у своїй. Я знаю, як потрібно рибалити, коли потрібно рибалити.
Він міг так відповісти? Міг, звісно, міг. І багато хто із нас, можливо, б так і відповіли Ісусові, правда? Але цей імпульсивний Симон, як ми його знаємо, да, його характер запальний, він, будучи вимореним, голодним, невиспаним і засмученим, він не нагрубив Ісусові, не відкинув його поради. Чому? Бо коли він чистив там ці сіті, звісно, він слухав Ісуса також. Він слухав, що, що Господь говорив. Ну, тоді він ще до нього, е, як до равина, як до учителя відносився, ще не був відкритий йому Ісус як Господь. Та все ж він розумів, що ось Господні дороги проповідуються. І він повірив, він повірив Ісусові. Ми не знаємо, що Ісус проповідував, але, напевно, напевно те, що заспокоїло Симона і дало йому надію. Тож, якщо ви християнин, але, можливо, така ж імпульсивна людина, або такий флегматик, як я, незалежно від того, да, який у вас характер, ви не повинні підкорятися власним емоціям після, можливо, якоїсь невдачі. Але підкорятися Слову Божому. І тільки так ви отримаєте результат. І цей результат перевершить всі ваші очікування. Навіть там, де ви його не очікуєте, да, цей результат. Точно так само, як це було із Петром чи Симоном, да, і його е, товаришами. Але слід мати на увазі, що ми будемо мати результат тільки тоді, коли на це буде воля Божа, правда? Коли Господь захоче, то ми отримаємо. І в першу чергу, в першу чергу ми отримуємо благодать Божу. Це безсумнівно. Це духов, духовний дар, той, який Господь дає кожному віруючому без міри. Отак, як скільки отримали риби там цей Симон із своїми е, товаришами, із Іваном, Яковом, да, можливо, Андрій там серед них ще був. Вони без міри отримали риби, без міри отримуємо і ми благодаті Божої. Так що аж човен, да, топить і сітка просто рветься. Без міри. Без міри ми отримуємо благодаті. І Господь виконує в нас свою добру волю, навіть і в земних благословіннях. А ця воля Божа, вона лунає для нас із Його Слова, із Божого Слова. І це Це слово ми вивчаємо постійно, да? І сьогодні будемо вивчати, і по четвергах вивчаємо, по середах сестри також вони зачитують слово, моляться, в п'ятницю на молитовних, по суботах на служіннях. Також ми вивчаємо Слово Боже. І сьогодні ми так само будемо слухати Слово Боже. І у моїй, і у вашій волі. Або знехтувати Словом, бо його навчає той, наприклад, який не проходив вашої ситуації. Ісус не був у ситуації Симона, він був теслею, він не був рибаком. Але Симон підкорився Слову Божому. І він пішов і виконав те, що попросив його Ісус. Сьогодні Слово Боже буде лунати, і сьогодні Саша буде проповідувати. Тож у нашій волі або покоритися цьому Слову, або знехтувати ним, або прийняти благодать Господню для вас, і, і воля Божа виконається у вашому житті, або ж її не буде у вашому житті. Тому моя вам порада: відкривайте свої серця сьогодні. Хай Господь і Дух Святий допоможе вам в цьому, і прославлення, коли звучатиме, відкривайте свої серця, готуйте свої серця до духовного споживання, духовного хліба. А зараз давайте помолимося.